Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Тая. Це все про секонд-хенд. Пробачте, що так довго була відсутня, на то були свої обставини. Це перша секонд, це не в мене, я була у Коми Львівської області, і ось такий в неї секонд-хенд в місті. Я на ньому побувала на завозі. Бачила дуже багато суконь від Лори Ешлі. Сподобались мені ці чобітки. Це люксовий бренд, але вони трішки подубиті. Ось такі. У мене була парка від цього бренду. Класна, ви бачите, їх треба фарбувати і повинна була я поставити профілактику на бойки. Їх не купила, бо вони були на люксі. Це ще один секонд-хенд. Бачила ось таку сумочку від Michael Kors. Її не придбала, були нюанси. Це наступний секонд. Ось така крутезна, як на мене, вітровка або фліска, бо вона всередині на флісі, пробачте, чорний колір, але вона мені великувата. Це Luisa Cerano. Класна. Засвічує чорний колір, на жаль, камера його не дуже любить, але вона в непоганому стані, є маленькі нюанси ось на кльопках потертості, а так стан добре, придбала. Наступна річ ось така. Це, напевно, жакет-курточка, це натуральна шкіра, дуже гарної якості. Ось така. Камера чогось не фокусує, на жаль, не хотіла. Її я теж придбала. Ось така. Бокової бірки, на жаль, не було, але на дотик було все зрозуміло, що це бавовна, натуральна шкіра, бренд люксовий. Я думаю, багато хто його знає. Це бренд лінійка, ну, бренд від Ескади. Наступна неймовірна річ, ось таке полупальто двобортне від Hugo Boss, темно-синього кольору. Я його вже почистила, просто стан реально на дев'яточку з десяточки. Звичайно, придбала, воно було по фіксованій ціні, але воно того вартувало. Тому ось такі металеві гудзики. Воно таке, звичайно, було не дуже в секонді, ви бачили, все до нього причепилося, тому що там в складі є вовна, а вовна любить все чіпляти до себе. Всі бірочки, все на місці.
Так що скоро буде в моєї обнові. На шафі посилання, як звичайно, буде, як завжди, в описі к відео. Це наступний вже був секонд, день завозу. Бачила ось таку сумочку від Guess. Це не натуральна шкіра, це імітація під страуса. Ось, але гарна форма. Ось така вінтажна Ніна Річі. Так, вона в непоганому стані була, ну, звичайно. Але всередині, подивіться, там шкірозамінник і він весь, ну, ви розумієте, що її неможливо було вже носити, тому я її залишила. Ну, звичайно, куди ж без Луї Вітона, то не день завозу, то не секонд. Всі розуміють, що Луї Вітон, а-ля Ермес і Шанель дуже часто зустрічаються. Ну, але вона вже була в такому стані плачевному. Неймовірно, звичайно, залишила, я таке не купляю і не розумію, навіщо купляти. Краще, хто хоче Луї Вітон, вже насобирати на цю сумку і на оригінальну сумку, звичайно, і носити її з задоволенням неймовірно дуже багато років. Так, була ось така сумочка. Її теж не придбала. Шкіряні ось такі були елементи, шкіряний шильдик. Ось така сумочка шкіряна була дуже важка і вже, ну, не дуже гарному стані. Бренд мені не знайомий. А зараз не по темі, дівчата, хто чим спасається від алергії? Бо я вже не можу, я не знаю чому, зараз якось осень, а в мене просто алергія лупить безбожно. Ось, потім бачила неймовірну ось таку рубашку, в складі є шовк. Це люксовий бренд, класна, реально дуже крута. Але вирішила її залишити собі, тому її не буде на обнові. Вона просто нова, це по біркам, по всім видно, що її реально не носила, або один раз вдягли і все. Потім бачила ось таку вінтажну річ, це вінтажна блуза з такими воланами, з кружевами, але вона не з шовку. Якщо реально була з шовку, я б її придбала, але вона склад район, це віскоза, але не шовк, на жаль. Тому я її залишила. Ось такі Burberry. Оригінал ні, не знаю, але мені здається, що ні. Приміряю такі штани, брюки, круті, але ось ці защіпи мені, на жаль, не подобаються і вони мене повнять, тому я не люблю такі защіпи.
Тому залишила. І були дуже довгі. Це H&M. Ось, дуже гарний там був склад. Льон. Ну, але залишила. Приміряю ось такі від Max Mara. Вони мені великі, неймовірно. Ось, ви бачите, і дуже-дуже довгі, тому залишила, не придбала. А ось цю річ я собі взяла. Ось такий спортивний комбез від Puma. Правда, він носиться не з боді, як я це вдягла, а з таким топом вкороченим. Для заняття спорту те, що треба. Це наступний день, наступний секонд. Бачила ось такий Moncler, це оригінал, але ви бачите, його життя потягало, як звичайно. Всі бірочки, все на місці, всі значки, все є. Я знаю, що це оригінал, ну, я не знаю, його, щоб ви розуміли, придбали, я його повісила і відразу його взяла дівчинка і придбала. Бо він такий убитий, я не знаю, навіщо і чому. Ну да, типу, це Moncler, але я не розумію. І зараз така ціна на вагу, на люксі, що він, ну, а ще не було б ременю до нього. Ось такі кроси від Nike. Вони були непогані, їх би попрати і привести до ладу, але такий розмір, я побоялась, якщо це не відіпреться, то моїй мамі вони малі, бо в неї 39, а мені вони великі, бо в мене 36, а те 38. Ну, не туди і не сюди. Така вінтажна сумочка шкіряна, але просто вбита. Це ви бачите. А ось ці дві неймовірні футболки я придбала, це Маркейн, вони шовкові. Ось. Чомусь камера не фокусувала, чи я настільки швидко все робила. І ось така друга. Літом таких речей не знайти, тому ще бачила ось таку річ. Бренд гарний. І бачила ось такий костюмчик дитячий, але в мене син йому 7 років, а там на 10-11 років ще, на жаль, нам завеликий був. Таке взуття бачила, не знаю, що за бренд. Залишила його, але колір цей дуже гарний такий. Ой, цей неймовірний ремінь, він дуже тяжкий, металевий. Але я його придбала.
Він йде на талію, просто образ доповнює будь-який, або то сукню, або костюм, або ще щось. Ось такі бачила Calvin Klein. Але вони, дивіться, ззаду убиті, тому це хвороба ось такого плану взуття. Ой, а цей корсет я, звичайно, придбала. Це Zara, це колекція цього року. Він є на сайті. Ось. І такий корсет я теж придбала. Дуже гарний бренд, теж знайшла його на сайті, він ще є. Ось. Це вже наступний секонд. Бачила ось таку блузу вкорочену з скороченим рукавом, але не придбала. А ось цю неймовірну річ для своєї баськи я придбала. Нам просто неймовірно гарно вона сіла. Тютілька в тютільку, як кажуть. Я знайшла на сайті, коштує 50 фунтів. І ось моя баська в неї. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!